Усім привіт! З вами Ростислава. Усіх запрошую вас на загальний таророзклад на тему "В чому ваше щастя?" Всіх вітаю вас з Днем Закоханих. Бажаю вам миру всім і кожному, міцного здоров'я, взаємного кохання, безмежного щастя і здійснення всіх ваших мрій. Розслабтеся, нікого загадувати не треба. А ми подивимося, що нам про це розкаже карти Таро. Яке ваше, в чому ваше щастя? У зростанні вашої інтуїції, вашого дару, таланту, талантів, у зростанні вашого духовного розвитку. Вам треба рухатись вперед, не застоюватися на одному місці. У чому ваше щастя? Та у вашій гармонійності, у вашій жіночності. В чому ваше щастя, коханні і відвернення у прощенні всіх обід, ліквідації всього того, що нам заважає в житті. В чому ваше щастя? У відновленні, відродженні вас, перезапусканні, перезавантаженні вашого життя, вашої судьби, вашої роботи, ваших стосунках. В чому ваше щастя? Ви отримаєте привіт з минулого і буде розвиватися все по-новому. Вони будуть розвиватися по-новому. Відбудеться трансформація вашого життя. Ви захочете закрити двері в минуле і йти рухатися вперед. Перед вами відкриються нові можливості.
Новий якийсь напрям вашої діяльності, навчання, нові горизонти. В чому ваше щастя? Так, і ви досягнете великих успіхів, зростання фінансів, зростання вашої кар'єри і її монетизації. В чому ваше щастя? Що ви позбудетеся всіх внутрішніх страхів, неясностей, якогось магічних впливів, розчарувань, що ви отримаєте душевне заспокоєння. Так. І ваше щастя в тому, що ви розпочинаєте своє життя з чистого листа, залишивши за плечима все старе, непотрібне. І ви, ваше щастя в тому, що когось чекає переїзд, когось чекає подорож, і там ви знайдете своє щастя. А всі душевні переживання, печаль, душевна опустошеність, когось може і безсонниця залишить вас. І ви отримаєте перемогу у своєму житті і здобудете щастя в особистому житті, в сімейному житті. Хто посварився, то помириться, буде зцілення вас, всіх ваших сфер життя, вашої долі. І буде успіх у вашій самореалізації, в роботі, кар'єрі. Комусь випадає карта одруження і поповнення сім'ї, якщо це дозволяє вік і здоров'я. Так, і ви вийдете всіх тупіків, застоїв, зависших ситуацій, пауз, які, можливо, зараз ще знаходяться, ви знаходитеся. Це все від вас буде відходити.
Всі апатії, замикання в собі, то все буде відходити. Що ж, буде відходити від вас різна боротьба із собою і з, з недоброзичливцями, які вам довгий час шкодили. В чому ваше щастя? Ваше щастя у колісниці, тобто в руху вперед. Вам треба рухатись вперед, так як я казала на початку. Так. І це вам по долі. І тоді ви будете щасливі усьому і успішні. Вас чекає великий прорив у ваших справах, стосунках. Хто не мав, хто не має половинки, той знайде половинку свою. Хто посварився, той помириться. Так. І ви така будете яскрава, світити всім. Ви знаєте, що ви хочете, будете займатися любимою своєю роботою, своїм ділом, своєю самореалізацією, бо ви впевнені, цілеспрямовані. У вас багато проєктів, про багато задумів. Ви людина, яка живе сама по собі. Ви робите тільки так, як вам підказує ваше серце, і в тому є ваше щастя. Приймайте енергію цього таророзкладу. До нових зустрічей. Не забувайте за енергообмін.